Величезний привіт усім! Щиро рада бачити вас на каналі Косметика Сови. Сьогодні поговоримо про мої замовлення із сайту Makeup, оскільки там були деякі товари із Європейського Союзу, тому я отримала два пакуночки замість одного. Зараз я їх розпакую, заберу упаковку, щоб не шарудіти, і подивимося, що всередині. Отож, розпочнемо із меншого пакуночка. Він виглядає ось так. Тут два продукти, які приїхали з Європейського Союзу, а власне з Польщі. Перший – це палетка для контурингу, яка складається із хайлайтерів та бронзатора. Також другий продукт – це набір пензликів для макіяжу. Я бачила дуже багато позитивних відгуків на ці пензлики. Це синтетика, але доволі м'яка і, боже, які ж вони приємні на дотик. Перепрошую за шарудіння, я просто не змогла втриматися. Ну, вони неймовірні. Обов'язково свій перший макіяж зроблю і викладу <laughs> окремим відео і поділюся з вами своїми враженнями. Отож, палетка обійшлася мені у 190 гривень, а набір пензликів для макіяжу обійшовся у 213 гривень. Так, 213 гривень. Ось такі покупочки були у першій посилочці. Покажу вам зараз другу. Друзі, якщо вам подобається контент, який я знімаю, ви хочете, щоб я продовжила, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, підтримуйте мене своїми коментарями та підтримуйте мене підписками. Це насправді дуже важливо для україномовних каналів. Отож, другий пакуночок виглядає ось так, і він вже трішки <laughs> розійшовся по швах, тому що продуктів тут дуже багато. Тим не менше, я думаю, що буду ними задоволена. Перше, що я хочу вам показати, це палетка для макіяжу від бренду iMagic. Цю палетку я підглянула у Даші Шум, також україномовна блогерка. І скажу вам, всередині ця палетка просто неймовірна. Тут різні відтінки, вона складається з двох частин. І, власне, відтінки яскраві, і я бачила, які чудові макіяжі Даша зробила з цією палеткою. Думаю, в мене вийде щось подібне. Принаймні, я спробую повторити це. Наступне, покажу вам продукт для догляду. Це крем для зони навколо очей з пептидами. Він з пептидами і зміїною отрутою. Він від китайського бренду BioAqua. Відгуки про нього просто бомбезні. Я завжди, коли купую щось на мейкапі, звертаю увагу на відгуки покупців, на те, чи сподобався товар, на рейтинг, на рекомендації. І, відповідно, потім роблю, і також дивлюся інших україномовних блогерів, це допомагає зорієнтуватися. Наступне, це вже те, що пробувала я особисто, і мені дуже сподобалося. Повторюю знову ж таки, український бренд Dr. Santet, правда, написи тут російською, ну, тим не менше, маска глибокої дії, чудово очищає пори, підійде для жирної шкіри. На осінь можна потішити своє обличчя і додати більше догляду, власне. Наступне – це продукт для очищення пор, скраб із содою, я думаю, всі його добре знають, це вже корейське, від Etude House. Об'єм тут величезний, і насправді я думала, що цей скраб буде меншим, але Але виявилося, що ні, об'єм 200 грам. Тобто цього скрабу мені вистачить дуже-дуже надовго, і відгуки тут також були чудові. Основна особливість цього продукту в тому, що він має звужувати пори. Оскільки в мене проблема з цим, то, думаю, буду це вирішувати. Наступне від китайського бренду Wenzen сироватка для саліциловою кислотою для звуження пор та покращення стану шкіри. Тут 30 мл, стандартний розмір для сироватки. Виглядає вона досить, досить стандартно. Скажу вам, цим я раніше не користувалася, але також побачила багато позитивних відгуків, і ціна її була в районі 90 гривень. Про ціни ми ще поговоримо. Наступне – це міцелярна вода для обличчя від доктора Санте. Це із огіркової серії, де макіяж і тонік два в одному. Єдине, що мене в цій серії на даний час трішки нервує, це хімічний запах огірка. Він аж нуткий, цей запах. Ну, в принципі, кому як. Комусь подобається, комусь ні, то вже таке. Так, далі. Від Farmstay, корейський бренд, який відносить себе до middle market, хоча б по цінах я сказала, що це не middle market, це трішки, ну, дешевший сегмент, вже щось таке, як mass market. От, але там була добра знижка на ці продукти, і я взяла тонер від Farmstay із стовбуровими клітинами винограду. Так, також, ні, це, перепрошую, це була емульсія для обличчя, це тонер для обличчя. Наразі показую вам це в упаковках, але буде окреме відео, де це розпакую і розповім, як вже цим користувалася, свої перші враження. І також крем, який підходить для шкіри з віковими змінами. Тобто, по ідеї, він би мав розгладжувати зморшки, робити тон обличчя рівнішим, але в мене зараз на першому місці це вирівнювання тону шкіри і боротьба із лишньою залишковим виділенням себуму. Ось так. Так, добре, це я відкладу наразі. Цією серією буду пробувати користуватися, бо корейського догляду у мене ще не було аж так багато, щоб я могла щось вам порекомендувати з власного досвіду. Більше були китайські продукти, хоча була одна корейська сироватка, яка мені дуже сподобалася. І також в мене є патчі від Skinlight, ну, я думаю, ви всі їх дуже добре знаєте, або більшість із вас, оскільки це практично найпопулярніший і найдешевший продукт такого сегменту. Патчі йдуть на тканинній основі, але рідини тут достатньо для того, щоб вони дуже добре зволожували шкіру і також вирівнювали її тон. Я використовувала їх не тільки на зону під очі, а також на зону носогубної складки, де в мене, власне, також виражені проблеми. Ці патчі потрібно тримати в холодильнику для того, щоб рідина була холодна, відповідно, вони активніше діяли, не псувалися і тому подібне. Отож, тримати їх потрібно 15-20 хвилин, тримаю до повного висушення рідини. От, і загалом тут 30 штук, а вага 27 грамів. Вага 27 грамів. Ось ці патчі на тканинній основі. Так, далі пішла декоративна косметика. Найсмачніше тримаю <laughs> на фініш. Мені в подаруночок прийшла ось така Олійка? Ага, гідрофільна олійка від бренду Ritual. Ritual Spa — український бренд, який я дуже хотіла спробувати. Очищувальна з мигдальною олією і екстрактом бергамоту. Спробую і обов'язково замовлю щось у цього бренду, бо хочеться спробувати багато всього, але не на все є час і кошти. От, далі декоративка. Отож, від польського бренду Bless замовила собі консилер. Читала також багато позитивних відгуків. Він є доволі плотним і не створює, не підкреслює зморшки і тріщинки на шкірі. Тобто він має такий згладжувальний ефект, і це мені потрібно якраз на осінь і на зиму. Коли в мене буде тональна основа також трішки стійкіша і плотніша, ніж ті тональні основи, якими я користувалася раніше. Від цього ж бренду я замовила олівець для брів, але бачу, що я не вгадала з відтінком, бо виглядає, а ну давайте спробуємо, виглядає він мені занадто світлим. Хоча ні, світлим він не буде і він доволі твердий. Якщо вам видно на камеру, ось він так виглядає. Ні, світлим він не буде, я думаю, мені підійде і доволі твердий. Ну і відтирається також важко. Це супер. Для олівця, для брів те, що потрібно. Замовила також і термотуш для вій, об'єм і довжина від українського бренду Color Intense. Хочу спробувати, туш була нереально дешева, тому, думаю, ефект має бути хорошим, оскільки це український бренд, а ми стараємось підтримувати український. Від Elen замовила, в мене вже був цей лайнер фломастер для очей, класно промальовує форму, тримається довго. Мені дуже подобається те, що він не висихає просто після декількох використань, як це люблять робити багато продуктів такого типу. От, і замовила також палетку для контурингу від якого це бренду? Від бренду ffleur. Від бренду ffleur. Замовила ось таку палетку для контурингу. Тут є все, тут є і хайлайтер, і рум'яна, і також контуринг, і навіть щось висвітлювальне. Підозрюю, що це пудра. Ось так це виглядає. Або коректор, напевне, для змішування відтінків. Так, я думала, це буде <laughs> менший об'єм, а тут все виглядає дуже... 4 рефіли по 3 грами. 4 рефіли по 3 грами. Ось так, 4 продукти тут є. Виглядає досить приємним на дотик. І останнє, що я вам покажу, це те, чого я очікувала найбільше. Це мої парфуми на осінь від бренду La Rive. Це мас-маркет, але це парфумована вода. Ціна доволі приємна. І я хотіла щось таке осінньо-п'янке, осінньо-яскраве і осінньо-насичене, схоже до опіуму і до Far Away. І парфумерні блогери порадили мені декілька варіантів, з яких я вибрала, власне, ось цей La Rive Taste of Kiss. Так, цей аромат я буду тестувати і обов'язково... Він неймовірний. Одразу наповнює собою простір. І обов'язково про це зніму окремий ролик. А тепер давайте перейдемо до цін.
Чек вийшов довгеньким. Отож, маска глибокої дії для обличчя Dr. Sante 76 гривень. Якщо я не помиляюся, колись купувала її в районі 30 гривень. Тобто це було доволі бюджетно, ну, але зараз, самі розумієте, ціни ростуть, відповідно, все не стоїть на місці, все змінюється. Есенція ліфтинг від Farmstay 350 гривень, це, власне, корейський догляд. Далі скраб для обличчя від Etude House 314 гривень, але ви бачите, за ось такий об'єм, я думаю, що це не є настільки дорого, що можна сказати, що є дешевші продукти. Є дешевші, але там менше самого продукту. Тонер для обличчя від Farmstay обійшовся у 275 гривень. Нагадаю, ці продукти я брала за акційними цінами, а їхня справжня вартість вища. Далі, підводка фломастер для очей від Elen 96 гривень. Туш для вій від Color Intense, увага, 69 гривень. Наш український бренд робить настільки цікаві продукти і за такими доступними цінами. В першу чергу буду тестувати цю туш, бо мені дуже цікаво, який об'єм я отримую за таку ціну. І буде цікаво, чи вона не осипається, власне. Далі, міцелярка для обличчя 80 гривень, парфумована вода 257 гривень, палетка для контурингу від Fleur 87 гривень. Ну, це доволі бюджетно, враховуючи, скільки продукту я отримала і сам вигляд цієї палетки. Там є 4 продукти, якими ви спокійно можете зробити макіяж свого обличчя. Далі патчі під очі від Skinlight 59 гривень. Ну, це стандартна їхня ціна. Крем для обличчя від Farmstay 365 гривень. Хоча, якщо я не помиляюся, на мейкапі він коштував в районі 500 гривень. Далі палітра тіней для повік від iMagic Tarot 470 гривень. Сироватка длязвуженняпор із саліциловою кислотою 97 гривень, перепрошую, я казала 90. Крем для шкіри навколо очей з пептидом зміїної отрути 71 гривня. Олівець для брів від Bless Beauty 36 гривень. Консилер Bless Beauty 89 гривень. І також у подарунок гідрофільна олія для обличчя. І разом вийшло 2791 гривня. Скажу одразу, такі покупки я роблю не часто, ну, можливо, одну-дві таких великих покупки на рік, а загалом, коли в мене закінчується якийсь продукт, або я хочу протестувати щось інше, я купую одну або дві речі. Мені цього цілком достатньо. Загалом цими продуктами я задоволена. Те, що я побачила на сайті, я отримала. Буду тестувати, буду писати свої враження про це. Інформацію про ці продукти я залишу в інфобоксі. Ви зможете перейти за посиланням і подивитися на мейкап, яка їхня вартість зараз. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, Пишіть свої коментарі, пишіть свої зауваження, пропозиції. Підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайки. Па-па-па-па, ваша сова.